Дружини юних рятувальників-пожежних – це добровільні об'єднання учнів, які створюються з метою виховання свідомого ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих, формування здорового способу життя, задоволення потреб у професійному самовизначенні та самореалізації.
Я Хімічук Анастасія, мені чотирнадцять років, я навчаюся в Великочернятинській загальноосвітній школі. І для мене професія рятувальника – це дуже відповідальні люди, які незалежно від ситуації та обставин допомагають людям. Вони не кинуть їх в біді і завжди прийдуть на допомогу, особливо зараз, військовий час, коли це дуже актуально.
На Хмельниччині активно формуються команди таких юних рятувальників. Молодь переконана, будь-яку справу можна робити цікаво, а головне – отримані від рятувальників знання допоможуть їм у житті, особливо коли це стосується життя в умовах воєнного стану в Україні.
Якщо в мене буде така можливість пояснювати дітям, я б їх хотів навчити, як правильно реагувати, коли вони знайдуть, наприклад, якусь вибухівку.
Практичні навчання юніорів-рятувальників проходять при державних пожежно-рятувальних частинах. Тут навчають не лише справі порятунку життя та здоров'я, а й мінній безпеці, поведінці у побуті та наданню першої допомоги. Навчаються самі та передають досвід і знання молодшим школярам доступною мовою і навиками. Та, як виявилося, діти можуть бути вчителями для батьків з питань безпеки, що, власне, і втілюють на практиці представники дружин юних рятувальників-пожежних.
Обов'язково зроблю зауваження своїм батькам, щоб вони придбали вогнегасник, щоб він був у нас вдома, тому що це насамперед наша безпека.
Рух юних рятувальників-пожежних набирає обертів. Запрошуємо усіх, хто хоче дізнатися нове та корисне, цікаве та пізнавальне, а головне те, що може та має зберегти життя своє та оточуючих, і навіть визначити майбутні орієнтири в обраній професії. Ми поділимося азами рятувальної справи та навчимо запобігти, врятувати та допомогти.